Розбираємо типовий тест Н М Т на м'який знак. Завдання звучить так: знак м'якшення треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. Варіант А неправильний, тому що тут є камінчик, а сполука н ч завжди пишеться без м'якого знака. Мистецьке учительство, м'який знак буде. Варіант Б неправильний, тому що менший. Менший пишеться без м'якого знака, бо сполука н ш завжди без м'якого знака пишеться. Малесенький одягається, м'який знак буде. Жменці — це правильний варіант. Жменці — м'який знак у слові давального відмінка. Маємо написання перевірити за формою називного відмінка. Жменці в називному жменька. Якщо в називному м'який знак є, то і в жменці він буде. Виносьте — дієслово наказового способу, завжди з м'яким знаком. Вирізьблений від різьбяр — це виняток, і тут м'який знак завжди буде. Варіант Г неправильний через вінчати. Тут сполука н ч, вона завжди пишеться без м'якого знака. Запорізький женьшень з м'яким знаком. Також вставляю схожий тест, пишіть відповідь на нього в коментарях під цим відео. Підписуйтеся і зберігайте це відео, аби знати більше про українську мову.